Після повномасштабного вторгнення я ж вже була на пенсії, я з системи пішла в 2010 році. А коли сталося те, що сталося, я звернулася до дуже багатьох, починаючи з Венедиктової, закінчуючи, багатьма, як мінімум до очільників 5-6 відомств перших осіб правоохоронної системи. Я звернулася і запропонувала свою допомогу. Будь-у чому. Мені не потрібно було навіть офіційно працевлаштовуватися. Я готова була на громадських засадах дійсно документувати військові злочини, працювати, особливо, коли сталася історія в Бучі з жінками потерпілими, зґвалтованими, займатися аналітикою, я вмію працювати з інформацією і так далі. Але мені або взагалі не відповіли, або сказали «дякуємо, матимемо на увазі». Ну і все. Тому я пішла, як більшість громадян свідомих України, вантажити, сортувати, що завгодно. Волонтерка, допомога, ліки, одяг. Пішла в ТРО добровольцем, потім стала добровольцем ПДМШ, першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Словом, я пішла в систему волонтерства, дуже багато вчилася, пройшла дуже багато відповідних курсів. Я зрозуміла, от коли ми стояли там в Слов'янську, в Бахмуті, я зрозуміла, що люди валяться психологічно, падають, навіть лікарі. А будучи слідчим, слідчий і психологія – це ж йде поруч. І я зрозуміла, що треба щось робити і допомагати якось вчити людей справлятися з емоціями, розуміти, що таке стрес, які бувають реакції на стрес, які види стресу бувають, як собі допомогти. Ну і, власне, я цьому вчилася, я змінила фах юриста на інструкторство з першої психологічної допомоги. І тому от, весь 23-й рік, 24-й, якусь частинку 22-го. Спочатку я читала військовим, проводила тренінги з бойового стресу. Потім з'явилася тема, як вижити в полоні, тому що з дуже багатьма спілкувалася, розуміла їх проблеми. І як слідчий, я ж розумію, як себе вести зі слідчим, тому намагалася хлопців вчити, як себе вести слідчим ФСБ, як себе вести в камері, які можуть бути ризики, ну і так далі.